Що можна скуштувати в татарці на 2000 гривень? Чебуреки, сет з трьох чебуреків по 200 грам кожен обійшовся у 448 гривень. І це одні з найсмачніших, що я їла. Special Black чебурек з куркою, сиром та помідорами обійшовся у 158 гривень. Сет з трьох янтиків, кожен по 200 грам, обійшовся у 448 гривень. Лагман з телятиною 350 грам 258 гривень. Манти з телятиною порція з 5 штучок обійшлася у 218 гривень. Подруга зацінила. Ще скуштували долму, коштує вона 218 гривень. Чайничок марокканського чаю 168 гривень. Одна штучка кримської пахлави 38 гривень. А турецька пахлава з фісташками 58 гривень. Татарка – це кримська кухня з великим вибором страв та напоїв, а також у них є велике банкетне меню. Ввечері в неділю ми навіть застали живу музику. Взагалі це ідеальне місце, щоб зібратися з друзями, родиною або просто прийти на обід. А ще у мережі є класна акція на чебуреки 2 дорівнює 3. Адреси закладів, де діє, залишу в описі. А я ж була на новій локації на Мінській і, до речі, незабаром відкриється ще дві нові локації в Києві. Тому зберігайте!